Перед початком даного відео хотів би сказати, що зараз дуельки я не буду записувати, у мене їх 6-7 штук, плюс не буде ніяких реваншів, якщо дуелимося, то дуелимося тільки на кольтах. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на каналі вийде реванш з гравцем Den Man. Ось з цим пацанчиком, у нього 33 тисячі кубків, командна ліга це срібло 1, а одиночна це золото 1, так. Далі він не шедешер, навпаки. В тріо грає, сам казав, погано. Має багато 25 рангів. Ну і в принципі ось його вся характеристика. Далі мій тег, хто хоче дуельку, але народ. Я вас попрошу, давайте зараз без дуельок. У мене 4 дуельки записані наперед. Я не знаю, коли їх виставлю. Я зараз не знаю, коли вийде це відео, а зараз деколи навіть по 2 відосики виходить в день, тому ось така ситуація. Ось мій клан, хто там хоче зайти і так далі. Я граю переважно з пасівкою другою, гаджетом першим, перезарядкою і уроном. Ось така ще моя характеристика. І переходимо до першої каточки. Мене звати Den Man, поїхали! Добре, зараз подуелимося, і реально, народ, я вас прошу, без дуельок. У мене нема часу їх виставити, озвучити. Я, кстати, не впевнений, чи на канал виходила ще попередня дуель, чи виходила основна дуелька з ним. Я думаю, ну, на момент записі ще вроді не виходила, але, ну, типу, спочатку вийде вона. Йо, я ще з Фантомасом Дінамайка не виставив, ми ще з ним на Дінамайком дуелилися. Кстати, ссылочку на це відео, якщо не забуду, лишу в коментах, просто відео непонятно коли вийде, тому можу і забути. Якщо щось, в мене є цілий плейлист на каналі з дуельками, де не важко буде знайти відос, який вам потрібен. На Дінамайках я дуелився тільки з Фантомом. Так, ще, кстати, я не лишаю ссылочки на канали, навіть якщо ми дуелимося, навіть якщо у вас є канал, а лишав я, наприклад, на Геймера і на Алекса, вроді би. Тільки через те, що вони мені допомагають і мені це вигідно. Повторюся, ну, типа, якщо пояснити по-простому, ніхто вам нічого просто так робити не буде, буде робити тільки тоді, коли йому це вигідно. Йой, йой, я змучений, якщо чесно, я сьогодні два відео випустив, плюс зараз дуелька, вже стріма ніякого я не запускав. Сьогодні 21, не знаю, коли вийде дане відео, 21, може в травні, тому, може там, я не знаю, травня 22-го, тому зараз квітень. Сьогодні 21 квітня. Так, я говорю зараз повністю ні про що, але, ну, не знаю просто про що говорити, я вже сьогодні стільки наговорився. Фух.
І говорю, якщо чесно, трохи на нервах. Нерви вже здають, я би хотів кудись пройтися, але я сиджу, бо я сказав, що вийде два відео, і вийде два відео, так. Йой. Я зараз і розіграний, скажімо, хоч і грав я давно, але я не знаю. Чомусь ось на кольтах мені зараз ним не важко, хоча мені здається, що це не є рівно, по-моєму, 3-4 для мене, але не впевнений. Тому погнали зразу наступну каточку. Народ, якщо вам потрібно оформлення на канал або круте прев'ю, ось
Цей кадр робить дуже круто і ціна невисока, а якість прекрасна. Тому ссылка на його канал і телеграм будуть під відео. Кому інтересно, там за ціну і все решта з ним можете поговорити.
Ой-ой-ой, джойстик завис, джойстик завис. Як в самий непотрібний момент. Самий непотрібний момент. Добре, зараз не треба грати так розслаблено, як я грав попередню каточку, тому що це погано. Не думаю, що він достане ультою, хоча. Ну ні, ну він міг попробувати, але скоріше за все, що би не достав. Я не знаю, що робити, якщо чесно. Він мене тримає на дистанції, і він грає теж з дальністю. А мені здається, що в тому відео, у попередній дуельці він грав першу каточку з швидкістю. Так, добре, я зараз чуть піджав, треба виносити. Треба виносити, думаю, піде зараз в цю сторону, так, добре. Треба старатися, ну, вгадати або кілька тичок впускати, щоб. Зараз спробую красиво ультанути. Так, він зараз піде в ту сторону. Добре, чуть-чуть зачепили ультою, далі, далі. Не потрібно якось пробувати за культа, напевно, отакого збоку стріляти. Треба час від часу прямо в нього лупити, коли він думає, що ти будеш отако, як я зараз робив. Можна було пробувати в нього стріляти, і я би попав. Не знаю, надіюсь, що я нормально пояснюю. Я вже записав три відео, плюс там ще дещо записував, тому. Якщо чесно, вже надоїло. Хоч сьогодні і п'ятниця, хочеться, якщо чесно, віддихнути. Все-таки цілий тиждень уроки, дистанційне навчання, домашка, контрольні, відео. Фух, якщо чесно, не до дуельки. Просто пацан давно просить, тому ось так. Ще одне, ще одне. Нагадаю, що у мене і в Алекса є телеграм-канал, давно я про нього не говорив, тому, народ, ну зайдіть, там реально є багато інтересної інфи про. Я там планую, як буде виглядати відео на 500 підписчиків, там має бути дещо нестандартне ще. Так, в кожному відео я даю якісь спойлери, а там я планую щось круте замутити. Народ, то, що ви проіграли в дуельці, то не стидно. Я граю, ну, скажімо, далеко не саме гірше, ну і не саме краще, тому ось. По-любому є той, хто грає краще за мене, хто грає краще за вас. Ні, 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 ніякі. Добре, зараз запишу ще з ним дуельку, просто вже. Йой.
Фух, просто морально змучений. От во говорити, не сказав би, що там голос сів, чи просто зараз, не знаю, поїду, напевно, до школи там. З другого, напевно, пройдуся, зараз когось видзвоню. Так, добре, добре, добре. Я вже... Так. Ні, погано, що я йду в зближення. Я там того разу, по-моєму, так і якусь дуельку проіграв, що я пішов в зближення. Так, я ось, як бачите, я його, ну, непогано задамажив, але ось що далі робити, я не знаю. Ось сюди. Добре. Добре. Ось цей челік наблюдає, значить, виходить, що зараз ще з ним запишу дуельку. Не знаю, коли вийде дуельки, народ, не питайте таке, тому що відповісти на це не можу навіть я. Наприклад, відосик з Алексом, де він апав Гаса на 30 ранг, не виходив 2 тижні. Типа, і реально, поки мені там не почали люди писати, плюс Алекс всіх настроїв, що відос має вийти, і він вийшов тільки через те, що багато людей мені писало і в Телеграмі, і так далі, що відос має вийти, і ось сьогодні вийшов цей відосик. Не знаю. Я би попросив прожати лайки, бо лайків реально там перегляди буває 150, буває 200, буває 300, а лайків фактично на кожному відео стабільно 20. Народ, будь ласка, прожміть лайки, реально, ви не уявляєте, наскільки то важко щодня пилити контент. Так тільки здається. Ой-ой-ой, тихо, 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 окей, окей, сорі за мою таку реакцію, просто вже. Фух, наігрався, якщо чесно, за сьогодні. Так, лишилось на 30 секунд дуельки, полегенько на цьому. Так, сорі за звук, по-любому чули. Погано, ось зараз дуже навіть можливо, що ми зрівнялися по кілах, а це просто не можна робити. Це не такого, це недопустимо. Ну, добре, все, от тепер я точно перемагаю по кілах. Все, тепер головне в кінці не закінчити погано. Ой-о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 й, не очікував, якщо чесно, що він так залетить з ульти. Ну, не знаю. Ось вам сума всіх раундів, тому що не знаю, який переміг, який не переміг. Часто збивався. Все, на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. А тобі дякую за твій перегляд. Ну, з тобою був Den Man. Всім па, всім хорошого дня, до нових зустрічей.